Hello, друзяки, з вами Отаман і дещо зовсім неймовірне та цікаве — це PUBG Mobile, і ми сьогодні граємо на телефоні, ви бачите трансляцію на ваших пристроях, а ми полетіли брати топ один. Я вирішив спробувати, я вирішив протестувати, що буде, чи будуть перегляди, чи буде вам взагалі цікаво, як я граю, бо тим не менше це для мене такий новий experience, я PUBG Mobile ще не грав, саме транслюючи це на екран для глядача і саме не записуючи жодного відоса. Грав трішки до повномасштабного вторгнення, мав найвищий ранг, це Ас Майстер, і вийшло в мене, виходило в мене досить непогано. А зараз, знову ж таки, граю без напальчників, граю в три пальця, ось таким от методом по типу, а, ну, не знаю, там ніфіга не видно, напевно. Тому загалом хочу купити напальчники і полетів уже до бою. Не скажу, що я мега суперфайний гравець, але щось вмію робити. Зажимчик з гіроскопом, а граю я саме з ним, я полюбляю. Тому ми поглянемо, наскільки це зайде, наскільки це буде цікаво, і якщо буде вам е, реально цікаво, то зможемо навіть бахнути якийсь сквад на стрімі, де зможемо поспілкуватися. І я думаю, це буде досить цікаво. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, і, можливо, з цього вийде дійсно щось дуже цікавеньке. Я сподіваюся на це, бо мені, чесно кажучи, цікаво. Поки що, ага, бачу одного тіпа є. Добре, я полечу сюди в бік цього будиночку залутатися. Ого. Щось багато-багато їх. Поки не бачу, не бачу абсолютно нічого. Опа, є. Бив, є. А патронів мало. Є, не знаю, бот, не бот. сто відсотків думаю, можливо, ще хтось має бути. Тому що дуже мало їх. Окей. Тут потрібно бути обачним. Ну, стрибнуло їх багатенько. Давайте перевіримо, нічого немає. Побачив. Є, знищив, чудово. Поки більше нікого не бачу, але тут і лутаються загалом. Так, узішку я б взяв би. Загалом більше патронів. Так, а де, де взагалі броніки наші? Що по зоні? Ага, зрозумів.
Наче хтось ходив, ні? Я не думаю, що вони встигли все прям залутати. Так, непоганий є лут, окей. Тихо ходить. Це бот. Окей, бота зачахмачили. Напевно, в мене ще не така сильна ліга в соло, тому потрапляється, напевно, що багато ботів, я не можу бути в цьому впевнений. Але загалом, е- думаю, що воно так і є. Не знаю, що там по якості запису, сподіваюся, все окей, бо мені це все потрібно відрендерити. Тому сподіваюся, що буде норм. Так, ну давайте в ці будиночки. А, це загалом я звідси... Ні, я пробіг з того будиночка. Дальнього, поки нікого не бачу тут. І не чую. Розкид, потрібно нам розкид. Так, грошики для того, щоб купити. Граю зазвичай не в івентних режимах, а в звичайних стандартних режимах. Вони мені подобаються більше. Так чекаю, юмпік був. Юмп потрібно взяти. Я б, чесно кажучи, калаша би взяв. Звісно, було б ліпше, але патронів поки що не спостерігаю. Так, тут нічого такого немає. Так, мені М-ку б якусь би знайти взагалі було ідеально. Але ну, немає нічого такого взагалі. Гаразд. Тихо. Тіпуля. Тихо. Там ще бот якийсь. Чекаємо. Але це не той, що приїхав. Я так собі думаю. Так, ну в нього... Я хотів цю взяти. Той може взагалі в засідці сидіти. Чекай, а де ми... А, автомобіль тут.
Так. Десь був він тут, ні? Добре. Давайте тоді сюди. Я поїду кудись далі, мені немає сенсу тут тусуватися. Так. От козлюбрик. Мене ще й продамажив. Забрали, прекрасно. Ну, це, це прям цікаво. Я в такій сраці ще не бував. Зараз гранату мені закине. Ух, ти що просто. Курва, я тебе зараз знайду. Ти що, ти що? Ти задовбав, тип. Сюди. Чи то не він, я не знаю, бляха. Мені здається, то не він, тому що він наче був чорний. А там я... Там якийсь білий тип був, чи то він його положив, я не знаю. Хоча він не має лягати, тому що він один.
Ух, бляха, жесть. Кабзда вас тут багацько. Пішли до дідька. Ух. Так, давайте мені. Будь ласка, ну в нього, здається. Ой, ти що? У нього скарчик. У нього корячок. Все викидаємо. Все нормальдесно. Це вже буде поліпше. Так, десь я там того типа завалив. Це все-таки був він, розумієте? І в нього такого нічого не було. Це він мене з юмпа ледь не завалив. Єхать. Ото тіпуля. Добре, ми взяли собі вже баги, тепер можемо рухатися вперед. А воно так вмазано, диви, прилетів просто до мене з курячком, каже, я зараз тебе нашпигую. Ха! Опа, шановний. Чи що це? Ну це ботяра був, я так думаю. Цікаво, там нема нікого? Так, а що по іксам? А, ну давайте ось так зробимо. Це також ботяра, щось ботярів капець. Ботяри просто патрони нам приносять. Ну то були не ботяри, оті, котрі напали на мене. Ось той, що з баги приїхав, ти що? Чекай, чекай. Чи... Поняв, поняв. Все забрали. Ну, кулемет мені не цікавий, чесно кажучи. А оцей дуже навіть. Ого, ого, шановний. Там десь по мені пуляв. Побачити б, де він. Тихо.
Не бачу, де він. Ну, гарна новина, з чудових новин. У мене є аух. Бачу його. Чудесно. Я не думаю, що це був бот. Ой, це бот. Єдине, що боти бувають, при-, приходять дуже-дуже сильно невчасно, так як вони потім відволікають нас від гри. І коли ми в засідці, то вони таким чином виказують, де ми знаходимося. Здається, я когось чув. Да. Єхать, і чесно кажучи, я випадково впав, щоб ви розуміли. Я не хотів падати. Я просто... <laughs> Просто випадково впав, я хотів згори його бахнути. Но він, напевно, не очікував, що я так буду там. Але якось так вийшло. Ух, добре. Так, п'ять сорок п'ять приніс нам. чотири ікс. Це викидаємо, викидаємо. Якийсь розкид. Ну, вже є розкид загалом. Добре. Ух. Це мені подобається. Це взагалі гармата імба. Так, ну шість ікс я взяв, ні? Ага, я не взяв. Бляха, тут не вистачає, бачите, не вистачає. Опа. А звідки він стріляв?
Бачу його. Та... Зараз гранату кине мені та й все. Проблема лише полягає в тому, що в мене було включено одинарна стрільба, а я не знаю, якого хріна, ви розумієте? Я не знаю, як це працює. Одинарна. Для чого? Ух, і там десь зупинилася ще машинка, і там десь отой тип стріляв. Фух, ти що просто. І тут не так багато патронів, розумієте? Блін, я ще й не в зоні. Це є, це, це добре. Бачу. Чекай, то що таке? І хай то не пацан був. Потрібно зустрічати. Бачу. Це було гарно. Ух, а що так потно? дев'ятнадцять, це практично рекорд. І це maybe топ один.
Бачу, біжить. Чи то мені здалося? Чому мені показує з однієї сторони, а стріляють з іншої? Це якийсь прикол, у мене, напевно, з наушниками якась хрінь. Бачите, мені тут показує, а звуки я чую звідти. Що це за приколи? Там апріорі в зоні ніхто не може воювати, значить вони там всі воюють. Тихо. То труп. топ один, бляха, це капс... А що це з навушниками? Я хоч правильно вуха вдів? Та правильно, come on. Реально, друзі, це щось якесь, це щось неймовірне, серйозно. Йоу! Ти що, просто це капзда. топ один, двадцять один вбив. Ух, давайте подивимося результати нашої з вами гри. Зараз я граю платіну п'яту, практично платіну четверту. Найкращі моменти я не буду дивитися, тому що ви були зі мною в цих моментах. тридцять одна хвилина, одна каточка. Ну це було моментами дещо навіть дуже вмазано. Але, як бачите, є у нас тут е, досягнення певні. <laughs> Ти що, це просто капець.
Добре було, добре. Що у нас тут? тисяча вісімсот двадцять шкоди, двадцять один вбитий. Ого, ну це, ну це потужно. Я, я вважаю, це потужно. Ну, це було цікаво. Ну що, друзі, якщо вам подобається такий тип контенту, ви б хотіли зіграти зі мною в PUBG Mobile разом, а також ви зі своєї сторони а, вподобали цей контентос і ви хочете побачити його ще, будь ласка. Будь ласка, запрошую, приходьте, ставте вподобайки, щоб я розумів, що це вам подобається, що це таке. Це можна щось отримати. Щоб я розумів, що це вам подобається, то ставте вподобайки. Я не знаю, це я, бляха, сюди не заходив практично ніколи. Ставте вподобайки, переходьте, я так розумію, чекаю, що тут можна витримати і зараз якісь конти. Ого, аж шість штук, нічого собі. Ну давайте відкриємо, ніфіга собі. Давайте в кінець, як завжди, якась мазанка по контейнерам. Це, правда, не, не цей, аж зависло все. Так, давайте відкриємо. А щось воно не провантажує в мене, до речі, бачите? Я скіпаю і просто дивлюсь результат. Ну, давайте ще одну. Ой, якась кофточка випала. Що нічого такого супер-мега крутого не випаде? Я так розумію, що нічого. сто. А, все, друзяки, на цьому будемо завершувати. Бажаю всім гарного вечора, мирної ночі, доброго ранку і дайте знати, якщо вам це сподобалось. Будемо запускати ще і будемо стрімити PUBG Mobile, якщо вам це до вподоби. З вами був Отаман. Радий вітати, гарного вам чудового настрою.